Я Вікторія Моісєєва, дитячий психолог, і сьогодні хочу розкрити тему, як встигнути все. Діти, робота, чоловік, хатні справи, і ви не знаєте, як все встигати. Я скажу вам чесно, ніяк. Хто б вам що не казав, пройди мій курс, і я навчу тебе встигати все за двадцять чотири години. Ні, чесно, не навчать. І відкрию вам секрет. Ви не мама Бетмена, ви не супергерой. Ви звичайна жінка, яка намагається приділити усім увагу і при цьому ще встигнути зробити хатні справи. Але якщо ви навчитесь прописувати свої завдання на день і виділяти з них пріоритетні, то ви зробите більшу частину. Наприклад, як роблю це я? Я беру, виписую на папері усі завдання на день, виділяю з них пріоритетні і навіть, знаєте, чесно вам скажу, навіть встигаю зробити інші справи. Як я це роблю? Спокійно та врівноважено. Я знаю, як навчити вас робити все спокійно. Тож приходьте на мої онлайн-консультації, і я допоможу вам, як не встигати все і залишатися при цьому спокійною.